Всім привіт, друзі! Їдемо сьогодні на роботу. Сьогодні субота. Ранок шість п'ятдесят. Я надіюся, у вас всіх все добре. Сьогодні ми поговоримо про мінуса Канади, з якими я не можу змиритися. І надіюся, це колись поміняється в Канаді, тому що все йде трошки не так, як має бути. Отже, перед переглядом цього відео я вас дуже сильно попрошу. Підписуйтеся на канал, підтримуйте український мовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вдячний кожному із вас, хто підтримує мій канал, хто зі мною. Отже, поїхали. Саме перший мінус для мене – це медицина. Так, в Канаді медицина безкоштовна, в Канаді медицина на високому рівні. Але, дивіться, в Канаді говорять, якщо ти не помреш в черзі, то ти будеш дуже на високому рівні, за тобою будуть дивитися в лікарні. Коли ти вже попадеш в лікарню, там дійсно на високому все рівні. Дуже багато знайомих українців, які були. От навіть одна дівчина має дівчинку, і вона мала проблему з диханням і казала, що в Європі далеко до такого обслуговування, як в Канаді. Так, це дійсно правда, бо, наприклад, щось з вами стається, і ви приходите в лікарню, стаєте в чергу, вісім-десять годин можете чекати, поки, ну, поки є черга. Хіба падаєте в обморок, придумуєте щось таке, що просто вам терміново потрібна допомога, тоді все відбудеться зовсім інакше, вас срочно візьмуть, або подивляться, що з вами справді щось дуже погано, зразу моментально вас госпіталізують, і тоді все добре. Але якщо ви там сильно порізали палець, я, у мене теж знайомий, який сильно порізав палець, кров йшла, дали йому чимось зупинити, він чимось там зупиняв, якимись салфетками, куча крові, і чекав в черзі.
От як це відбувається. Насправді, мені саме більше не подобається то, що якщо я хочу, наприклад, перевірити свій стан здоров'я, зараз секундочку, мені треба було зупинитися в одному місці, якщо продовжимо, якщо мені дійсно потрібно буде перевірити мій стан здоров'я, і я хочу це зробити в якійсь приватній клініці, в Канаді такого не існує. Все відбувається повільно. Якщо це не терміново, ви можете чекати по пару місяців на якесь обстеження або якесь У З Д. І це досить погано, тому що в Європі, наприклад, з цим попроще. Я маю якісь гроші, я можу піти до якогось спеціаліста в терміновому порядку, і я це зроблю без проблем. В Канаді, на жаль, цього немає. Надіюся, це колись настане. Друге. Мені не подобається те, що є безхатьки в центрі, ці наркомани, бомжі. Можливо, це не такий величезний мінус, тому що вони в одному місці переважно, в центрі, але все ж таки для мене це мінус великий, тому що мені це не подобається. Я розумію, що в Європі або в Україні, якщо б всіх безхатьків, алкоголіків, наркоманів зібрати в одне місце, то, напевно, також би було їх дуже багато. Просто законодавство Канади чому практично з цим не бореться? Тому що, я ж казав, в Канаді рівноправ'я, кожна людина – це особистість, це на досить високому рівні. В Європі, на жаль, ніде такого немає. Але це правило працює і в, в другій, в другій такій, можна сказати, ситуації, як палка з двох кінців. Вона працює добре, що ти особистість, що тут є закони, що тебе поважають, що ніякого расизму, не дай Боже, тому що кожна людина – це особистість. І з другої сторони, от ці всі безхатьки, вони ж теж особистість. І якщо б їх почали притискати, щось їм робити, казати в більш жорсткому форматі, то Канада би просто нарушила саме основне правило Е, то, що кожна людина — це особистість, і це, виходить, ви вже зазіхаєте на особистість. Так що, на жаль, оце правило особистості, воно працює двохсмислено. І Канада, на жаль, не може нічого з цим вдіяти. Поки що, я не знаю, можливо, щось зміниться. Було б трошки добре, щоб трошки змінилося на рахунок тих безхатьків. Третє. Банківська система. Вона таке відчуття, що застряла десь в шістнадцятому столітті. От буває досить некомфортно мені, коли от я, наприклад, ніколи не знав, мій банк, це кредитна спілка Assiniboine Credit Union, вона, коротше, ще має досить старі банкомати. Я, наприклад, поставив свої кошти на дебітовську картку. І представляєте собі, ці кошти мені з куча нервів поставили за три дня, коли я перезвонив мільярд раз на гарячу лінію. А якщо би не перезвонив, то до десяти робочих днів мої кошти, кеш, який я ставлю а, на дебітовську картку, він до десяти робочих днів з'являється на моїй картці. Я не роз... ну, типу, навіть при самих кращих розкладах, е, кращі банкомати, вони ж перевіряють, і твої, тобі кошти е, приходять на другий день, на третій день. Я цього не розумію, чому це так, е, чому ось так все, наскільки туго з цим. Хоча, якщо ти йдеш в касу банку, кладеш ці кошти, то вони моментально тобі поступають. В цьому один величезний плюс. Все. В Європі, наприклад, в банкоматі ставиш десять секунд, просто моментально кошти на, на твоєму рахунку. Тут Канада в цьому програє дуже сильно. Тепер ми поспілкуємося. От я сказав такі три вагомі мінуса про Канаду. І чому ж я тут? Чому мені вона подобається? Чому я хочу йти до піару, чого я хочу йти до громадянства Канади? Тому що це безпека. Е, якщо промоніторити в загальному, Канада дуже є безпечною країною.
І саме більше мені теж подобається, от навіть як діти до школи, вони наскільки вони в безпеці, е, що от дітей навіть беруть, от ті автобуси забирають, е, що, що от ті шкільні такі автобуси є, вони тих дітей забирають. І що роблять? Він стає, наприклад, висаджує або сідають туди діти, він стає на такі вогні червоні, все включається, стопи. Якщо водій за цим автобусом або в протилежному напрямку поїде і проігнорує ці сигнальні вогні, стопи, це величезний штраф або позбавлення прав водійського посвідчення. Канада, е, друге, що подобається, має класну систему законів, тому що в цій системі законів Канада е, досить, досить дієва. Що саме більше дієво? Від, зрозуміло, що це фінанси. Чим більше Канада має штрафів, чим більше люди думають, чи зробити цей е, проступок в законі ще раз. Поїдете швидше, чим це дозволено, мінімум двісті доларів штрафу. Поїдете в зоні е, пішоход, там де діти, там де школа тридцять, там максимально, з понеділка по п'ятницю. Е, з сьомої тридцять до п'ятої тридцять в Манітобі. Не знаю, як в інших провінціях. І поїдете більше тридцяти, зафіксує камера, але вони всюди є там. Практично всіх. Якщо не камера, то стоять спеціально зашифровані такі машини, які беруть і фіксують всі порушення. От поїдете ви швидше цих тридцяти, мінімум чотириста-п'ятсот доларів штрафу, залежно від скорості. Якщо буде реально велика скорість, сильне, сильне порушення, то вам просто прийдеться попрощатися своїм водійським посвідченням. Що свідчить про те, що в Канаді досить сильно дбають про безпеку дітей, що вони це е, усвідомлюють досить серйозно.
Третє. Манітоба, провінція, в якій я живу, місто Вінніпег. Тут в Вінніпезі вісімсот-дев'ятсот тисяч людей. Так? В Манітобі трошки більше мільйона. Це дає одну таку класну штуку. Територіально Манітоба така, як Україна. А кількість населення в Манітобі трошки більше мільйона. Екологія набагато чистіша, клімат набагато чистіший, набагато е, краще себе тут почуваєш. Друге, е, місто Вінніпег на вісімдесят процентів такий якби е, приватний сектор, і це мені дуже сильно подобається. Таке це як величезне село. Вроді не маленьке місто, але себе тут відчуваєш реально досить-досить комфортно. Е, так що, хто любить затишок, їдьте в Вінніпег. По-перше, Вінніпег це, е, і Манітоба це дуже, досить хороший початок на старт. Це дуже дешева провінція. І я раджу починати з неї в майбутньому, коли ви собі получите піар, бо тут його дуже легко получити, легше, ніж всюди, то получите піар, ви собі можете просто вже вирішити, куди вам поїхати далі, тому що коли ви з піаром будете, ніхто вам не вправі забороняти, де ви хочете жити, тому що це знову ж порушення закону. Якщо вас хтось би змушував, ви зобов'язані тій провінції, вона вам дала піар, бла-бла-бла. Ніколи в житті, тому що законодавство Канади каже про те, що кожна людина – це особистість, ви вільна людина і можете оселитися в Канаді, де забажаєте і де захочете. Отже, мені подобається в Канаді, що тут дуже-дуже сильно працюють закони, що я тут особистість, що я тут себе почуваю вільно, незважаючи, що тут дуже серйозні закони, всім всім. Але не нарушай і не буде ніяких в тебе е, неприємних ситуацій. Отак я це називаю.
Іду я, друзі, каву пити. Під'їхав я до севен елевен, хочу взяти собі кави і поїду далі на роботу. А вам дякую за перегляд цього відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на українськомовний контент. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе, ми в це віримо. Я кожного ціную з вас. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось, можливо, і в Вінніпезі. Дякую за перегляд.